Слава Україні! Слава Україні!
Шановне товариство, шановні козаки, дорогі козачки, 21-ші всеукраїнські вшанування холодноярських героїв та героїв різних земель і всіх епох оголошую відкритим. Під час наших дводенних вшанувань ми відкриємо не один пам'ятник Героям України. Зараз ми відкриємо пам'ятник тут, в центрі Черкас, борцям за волю України. Завтра в Мельниках, Чучупакам, гайдамацькому ватажкові 18 століття Гнатові Голому, а на хуторі Буда буде відкрито і освячено пам'ятник полеглим воякам українським на Донбасі. Дозвольте почати наші вшанування з відкриття і освячення пам'ятника Черкасам на пам'ять про вояків Київської Русі, а точніше Руси України, гайдамакам, воякам ОУН-УПА, воякам Української Народної Республіки та холодноярським героям. Запрошуємо митрополита Черкаського та Чигиринського Іоанна посвятити цей монумент борцям за волю України.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу. Святий архістратиже Божий Михаїле, моли Бога за нас.
О Господи Боже великий, Царю безначальний, пошли Архангела Твого Михаїла на поміч народу українському, визволивши нас від ворогів наших, видимих і невидимих. О Господній Архангеле Михаїле, демонів сокрушителю, заборони всім ворогам, що борються з нами. О Господній великий Михаїле Архангеле, шестикрилий перший княжий воєводу сил небесних, херувимів і серафимів, будь нам помічником у всьому, в образах, у скорботах, в печалях, у пустелях, на роздоріжжях, на ріках і на морях, тихим пристановищем. Визволи нас від всякої омани диявольської, коли почуєш нас, грішних рабів своїх, народ український, що молиться до Тебе і прикликає ім'я Твоє святе.
Вічного спасення, сам, Господи, пошли Духа Твого Святого на пам'ятний знак цей, що його раби Твої спорудили на честь і пам'ять і прославу всіх героїв-захисників Батьківщини України, щоб він озброїв молитися перед ним і пам'ять про героїв України згадувати перед ним, помічним для тілесного спасення і заступництва.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників дай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Освячення звершилося українськими церквами. Я хотів би подякувати за співслужбу братам з греко-католицької церкви, владика Богдан, який приїхав сюди. І ми продовжуємо святкувати і вшановувати пам'ять борців за свободу України і Холодного Яру, і інших славетних періодів нашої боротьби. Слава Господу Ісусу Христу і слава Україні!
Цей пам'ятний знак буде для нас спонукою пам'ятати про джерела наших загроз, про те, від кого і від чого ми мусимо вистерігатися небезпек для нашої свободи. І це йдеться не тільки про зовнішніх ворогів, але також багато є внутрішніх загроз. Слава Україні!
Зараз складний для України час. Ми відкриваємо монумент, не тільки пам'ятаючи про героїв Холодного Яру, про братів Чучупаків, про інших героїв, а ми відкриваємо цей монумент у серці України, в Черкасах, пам'ятаючи про теперішніх героїв, які зараз на службі, у шанцях, в укріпленнях, день і ніч пильнують від москаля великі українські простори. А москаль не спить, зазіхає на українську землю і надалі. Черкаська земля дала Шевченка. Він тоді ще написав про це, про розриту могилу і про все, що буде з Україною, як не здобудемо самостійність. Ми здобули її за допомогою всіх сотень тисяч ще з часів Київської Руси України. Але зараз ворог хоче знову забрати у нас здобуте. Прикриваються різними розмовами про права людини, угоди, переслідування, громадянський конфлікт. Ну, ви знаєте це все. Тільки з одним – відновити свою імперську політику, своє панування тут, в Україні. Щоб тут, в Черкасах, не ми з вами стояли, а нога окупанта стояла в їхніх брудних, скривавлених чоботях. Оце справжнє завдання путінської політики. Ми долучимося, вже долучилися до Євросоюзу як великий гордий народ із своєю самобутністю, із своїми героями, які не раз рятували Європу від орди. Ще наші карпатські князі, галицькі, від монголо-татарської орди врятували Європу тоді ще, в 13 столітті. А скільки разів по тому ми зупиняли навалу. І зараз оці наші східні кордони, вони захищають Європу від путінської навали. Тому будемо стояти, будемо захищати і відвоюємо і Донбас, і Крим, і про інші українські території згадаємо. Бо ми з вами великий народ. І сьогодні, у день початку пошанування холодноярців, цей добрий, великий, справжній, красивий монумент на пам'ять українських героїв є лише маленькою, малесенькою часточкою, частиночкою тої шани і поваги, які ми щодня, повсюдно повинні віддавати нашим українським героям. Слава Україні!
Українських козаків-завойовників, до наших гайдамак, які виходили з цієї землі, воїнів Української Народної Республіки, холодноярців, воїнів Карпатської Січі, бійців ОУН, УПА, сучасних наших героїв, героїв Небесної Сотні, героїв російсько-української війни. І найважніше, товариство, що всі ці покоління наших захисників, наших очільників української нації поєднувала не тільки наша земля Україна, але й поєднували цінності. Бо не тільки за землю, за багатства, за добробут воювали і воюють сьогодні кращі сини матері України, але й воюють за цінності, які хоче знищити ворог, північний так званий сусід, який завжди спокон віків намагався окупувати нашу українську державу, який намагався з українців зробити рабів і кріпаків. І так було завжди. Але нині святий час, коли того ворога ми зобов'язані зупинити. Маємо двох основних нелюдів ворогів – це Москву і Путіна, який буде знищений за допомогою України. І маємо внутрішнього ворога, в тому числі представників багатьох теперішньої влади, які не розуміють, що ця корупція, яка роз'їла теперішні уряди, які не розуміють, що відсутність люстрації, які не розуміють, що відвертання від власного народу ніколи не зможе привести до великої перемоги. А саме велика перемога – це є наше майбутнє. І усвідомлюючи, що маємо тих двох ворогів, низько схиляємо свої голови перед оцим пам'ятником. Дуже важливо, що це є пам'ятник пам'ять усіх поколінь, усіх поколінь українців, які, не жаліючи свого життя, покладали голову заради нашого майбутнього і заради наших цінностей, заради української культури, заради української мови, заради українських традицій, заради всього того, як говорив великий геній Шевченко, об'єднує нашу українську націю. Адже нація – це є кровно-духовна спільнота і мертвих, і живих, і тих, хто ще не народився. Слава усім героям, які поклали голову за життя, за добробут, за честь України. Слава новітнім героям Небесної Сотні і героям російсько-української війни. Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Москалі! За ночі! На ночі! Батько Бандера ще до нас прийде! Гей! І за Україну всіх нас поведе! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Москалі! На ночі! На ночі! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!